Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, сімдесят двічка, одна з наших робочих. Так, і от цю штуку буду демонтувати, бо з'ясувалося, що вона більш потрібна, ніж я міг собі очікувати. Чомусь не складаються у них стосунки з цим гачком, зручніше їм цим користуватися. А тут от можна бачити, вухо он вже обривається, і ця проблема системна. От можна бачити ось тут. Отаким стає ночей звично. Це ось треба відновити. Відновити. Добре, хоч є зразок. Якось оце будемо варити, збирати докупи, тому що я не виходить у мене знайти ніде на заміну. Щось будемо творчий, творчий підхід робити. Можливо, щось масивніше за це. Хоча, ну, можна бачити, що сам язичок витримує, не витримують оці ось речі. Ну, оскільки ми їх все одно переварюємо, то варто, мабуть, їх робити там не з п'ятірки, як вони он так, на моє око, так, наприклад. А я не знаю, ну з якоїсь, може там, може психонути, просто зробити з, там, з десятки, я не знаю, якісь такі, тому що, ну, який сенс робити з п'ятірки, якщо з п'ятірки вони постійно ось такі, так? Не знаю, подивимось, мабуть, мабуть, із десяточки лупанемо, щоб більше до цього питання не повертатися. Хто що думає, пишіть в коментарях. Може, хтось подарує нам для роботи декілька отаких язичків оригінальних або пружин. Буду вельми вдячний. Ну, штук п'ять. Два комплекти по два. І от п'ятий на цю машину. П'ять язичків ось нам треба зробити. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.